Олександру Мочкову.
Прошу передати.
Шановний Володимир Васильович, шановні народні депутати! Я хочу вам сказати, що фракція "УДАР" буде підтримувати Закон про ратифікацію Європейської конвенції про захист домашніх тварин в повному обсязі. Я також хотів би зупинитися на конкретних речах. Скажімо, я робив депутатське звернення до Міністерства внутрішніх справ щодо жорсткого поводження з тваринами і отримав наступну відповідь, що у ході перевірки зазначеної інформації встановлено наступне. На виконання постанови Верховної Ради Автономної Республіки Крим про заходи щодо недопущення жорсткого поводження з тваринами і птахами на території Автономної Республіки Крим, також рішення Ялтинської міської ради про заборону використання тварин для здійснення підприємницької діяльності. Всі ми чудово знаємо, бачимо і розуміємо, що сьогодні тварин також використовують у бізнесі, використовують їх для фотографування і заробляють на цьому кошти. Також спочатку, якщо привести приклад, з початку курортного сезону 2013 року на території Автономної Республіки Крим робочою групою складено 30 адміністративних протоколів за статтею 88 "Порушення порядку придбання чи збуту об'єктів тваринного та рослинного світу, правил утримання тварин в неволі та напіввільних умовах, порушення правила щодо карантину тваринних та інших ветеринарно-санітарних вимог, порушення порядку заняття підприємницькою або господарською діяльністю". І ось саме цікаве, що я отримав. Під час заходів вилучено 47 тварин та птахів, зокрема 4 поні, 12 шиншил, 14 голубів, 4 сови, 2 мавпи, 3 соколи, 4 папуги, крокодили та удава. Виникає питання, куди потім ці тварини направляються і де вони перебувають, в яких умовах. А є ще інформація, що цих тварин потім повертають підприємцям за, скажімо так, хабарі назад, і вони знову їх використовують у своїй підприємницькій діяльності. Це дуже важливе питання, і наша фракція буде підтримувати цей проект в повному обсязі. Дякую за увагу.
Дякую. Фракція "Партія регіонів", народний депутат Ярослав Сухий, останній виступ.
Ярослав Сухий, Партія регіонів, місто Запоріжжя.
Шановний Володимир Васильович, шановні народні депутати! Мій колега Ростислав Павленко звернувся, Володимир Васильович, особисто до вас щодо продовження нашого пленарного засідання, щоб ви поставили це питання на голосування. Бо сьогодні суспільство і всі наші громадяни України чекають від нас соціально-політичних питань, які стоять сьогодні у порядку денному, і я так розумію, що ми не встигаємо їх зараз розглянути.
Це щодо пропозиції мого колеги Ростислава Павленка. Також я хотів би наголосити, що стосовно питання про впровадження мораторію на закриття навчальних закладів системи загальної середньої освіти, розташованих у сільській місцевості. Фракція "УДАР" вважає неприпустимим закриття навчальних закладів системи загальної середньої освіти, розташованих у сільській місцевості, мабуть, там на підставі якихось недостатнього фінансування їх утримання. Я хотів би зазначити, що згідно із статті 53 Конституції України повна загальна середня освіта є у нас в державі обов'язковою. Держава разом із місцевими органами влади повинна гарантувати освітянські послуги в загальноосвітніх школах, ліцеях, гімназіях, колегіумах на безплатній основі кожній сільській дитині. Проте, як свідчать дані Інституту демографії, за останнє 20-річчя кількість учнів, які навчаються в селі, зменшилася майже на 800 тисяч чоловік. Загальне зменшення кількості дітей неминуче негативно вплине на мережу загальноосвітніх навчальних закладів, що призводить до зменшення середньої наповненості класів та шкіл. Також за роки незалежності закрито близько тисячі шкіл. Я хотів сказати, що фракція "УДАР" буде підтримувати цю постанову, і ми будемо голосувати за неї. Дякую за увагу.
Шановні народні депутати,